Прогноз погоди в Україні з 26 по 28 березня. У середу 26 березня вночі у східних областях, на півдні Одеської, Миколаївської області, на Херсонщині, Чернігівщині та Сумщині очікується невеликий дощ. Вранці часом місцями слабкий дощ очікується на лівобережжі, на правобережжі без опадів. Вдень по країні без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході та в центрі від 1 градусу морозу при проясненні до 6 градусів тепла. На півночі від 2 градусів морозу при проясненні до 6 градусів тепла. На півдні плюс 4-10, на сході плюс 1 плюс 7. Вдень температура повітря на заході плюс 13-17, на Закарпатті до плюс 19, на півночі плюс 10-14, в центрі плюс 12-18, на півдні плюс 15-20 і на сході плюс 11-16. У четвер, 27 березня, у західних та південних областях часом місцями очікується слабкий дощ. У Карпатах місцями з мокрим снігом. На решті території країни без істотних опадів. Вітер нестійкий 5-10 метрів за секунду. У Карпатах вітер північної чверті з поривами до 15 метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні очікується в межах від 0 до 10 градусів тепла. Вдень на заході від 8 до 15 тепла, на Закарпатті до плюс 18, на півночі від 10 до 17 градусів тепла, в центрі плюс 12-17, на півдні плюс 12-18, в Криму до плюс 20 і на сході плюс 13-17. У п'ятницю 28 березня вночі слабкий дощ очікується в Карпатах та Приазов'ї. Вранці, вдень та ввечері по країні без істотних опадів. Тільки пізно ввечері на півдні Одещини та в Карпатах слабкий дощ. Вночі та вранці місцями можливий туман. Вітер на заході східний 6-12 метрів за секунду, в горах Карпат пориви до 15 метрів за секунду. На півночі країни вітер північний, північно-східний 4-9 метрів за секунду. В центрі вітер північно-східний 5-11 метрів за секунду. На півдні країни вітер північно-східний 7 пориви 14 метрів за секунду. І на сході північної чверті 4-9 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 0 до 10 градусів тепла. Вдень на заході плюс 12-17, на Закарпатті до плюс 20. На півночі плюс 11-16, в центрі плюс 15-19, на півдні плюс 15-20, в Криму до плюс 23 і на сході плюс 14-17.